Добрий день. Молодий садочок у мене біля лісу. Перші 2 роки на зиму я захищав отак, як ось тут показано. Я хочу вам сказати, як на мою думку, це самий дешевий спосіб. Минулого року я вже дерева не захищав, не обмотував, ну вже доросленькі, і зайці нічого не гризли. Цього року зайці оскаженіли. Їдять особливо яблуні. Раджу особливо яблуні всім захистити. Другі дерева вони також спробували, щось не то надгризли і шукають яблуню. Тому і другі дерева я буду всі підряд замотувати, так як в перші роки. Ось як я роблю, звичайний мішок в мене, ці вони вже бувши в використанні. Як сітка для картоплі. Три мотузочка, три шпагата. І отак перев'язав. Ось, видно, в трьох місцях все. Ніколи в мене такого не було, щоб зайці прогризли цю мішковину чи ще десь щось, якісь проблеми було. Замотав і до побачення. І вам також хочу сказати до побачення. Раджу захищати сади, особливо так, як я, хто біля лісу живе. І бажаю вам успішного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.